І просто зараз з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, громадський активіст, лідер громадської ініціативи «Права справа». Я вас вітаю.
Добрий день.
Ми знаємо про те, що у соцмережах з'явився пост вашого авторства про ситуацію в зоні проведення АТО. Власне, мова зараз іде про підкріплення з боку Росії, наскільки воно вагоме і потужне, і чи таке дійсно небезпечне для українців?
Так, наразі ми дійсно зафіксували переміщення в район бойових дій, зокрема Дебальцево. Повз міста Красний Луч вчора пройшла колона бронетехніки і живої сили супротивника, яка налічує більше ста вантажівок. Більше того, саме місто Луганськ фактично перетворилося в перевалочну таку базу, де формуються колони живої сили і техніки, які далі рухаються в бік як Дебальцева, так відповідно і в бік Попасна, звідки ведуться обстріли житлових районів. Е, наскільки це небезпечно, ну, можна судити по самій кількості бойовиків і живої сили саме російської сторони. Це вже не йдеться про місцевих бойовиків, бо ресурс місцевих бойовиків давно вже вичерпаний. Більше того, буквально те, що ми повідомляли, в бій кинута остання фактично особова гвардія Захарченка, це колишні співробітники спецпідрозділу «Беркут», які перейшли на бік бойовиків. Це свідчить про те, що ресурс людський саме місцевих бойовиків давно вже вичерпаний. Більше того, ті всі розмови про загальну мобілізацію, вони мають місце, воно носить е, характер примусової мобілізації. Що стосується втрат з боку бойовиків саме в районі бойових дій. Ну, навіть судячи з того посту, з тієї інформації, що ми дали, е, йдеться про досить великі втрати, якщо, ну, скажімо, два різні загони, дві роти лише одного угрупування Г Б Р «Бетмен» фактично зведені в одну. Йдеться саме про бойові загони е- <clears throat> Ратибора та Пластуна. Можна судити, що кількість жертв серед саме бойовиків сягає, ну, тієї цифри, яку ви називали, близько двохсот чоловік.
Експерти сходяться у, власне, спільній думці про те, що можливий активізація, можлива наступу до одинадцятого лютого, коли будуть проходити зустрічі в мінському форматі. Наскільки це взагалі реально, наскільки зберігається можливість Дебальцевського котла?
Ну, скажімо, сам момент наступу бойовиків свідчить напередодні тих перемовин щодо лінії розмежування, свідчить про те, що бойовики намагаються захопити якомога більшу територію і диктувати вже відповідно офіційному Києву лінію розмеження саме по території, захопленої ними, а не те, що малювалося, наприклад, по ситуації на п'яте вересня, коли безпосередньо були підписані ті мінські угоди. Що стосується Дебальцевського котлу, то незважаючи, ну, скажімо, на певний позитив з української сторони, є загроза все ж таки, скажімо, цього котла. Бо йдеться про те, що бойовиками наразі артилерією бойовиків контролюється дорога, яка живить саме шлях, пряме шляхосполучення, яка живить Дебальцевське угрупування українських військ безпосередньо з тиловими службами. Тобто, незважаючи на певний позитив, все ж таки зберігається певна напруженість, не те, що певна напруженість, вона є основною фактично точкою протистояння української армії і сил бойовиків. Наразі от, а у нас є інформація про те, що ем, є команда про захоплення Дебальцева будь-якою ціною, незважаючи на кількість жертв як серед мирного населення, так відповідно і в лавах бойовиків. Тобто можна казати, що Москва не рахується з кількістю жертв, поставлена задача до дати проведення отих перемовин захопити Дебальцево і стратегічні позиції в районі Донецького аеропорту, йдеться про Піски.
Сьогодні у ЗМІ з'являлася інформація про те, що військово-повітряні сили Росії атакували українські позиції. А речники АТО Ер Ен Бе О спростовують цю інформацію. Власне, що ви можете сказати з цього приводу?
Да, наразі ця інформація не знайшла свого підтвердження. Це один з тих самих фейків, які зараз, на жаль, гуляють нетрями інтернету, і мають на меті, скажімо, отих моменту невпевненості і показати присутність Росії як третьої сторони в моменті збройного протистояння безпосередньо навколо Дебальцева і Донецька. Тобто ця інформація наразі не підтверджена. І я просив би українські ЗМІ дуже обережно взагалі ставитися до поширення неперевіреної інформації. Бо, на жаль, на сьогоднішній момент ну, дуже багато інформації, яку треба спростовувати, яка йдеться як від, від так званих партизанських загонів, так відповідно.
Ну, саме для того ми і зв'язуємося з вами, в тому числі як з експертом, для того, щоб підтвердити або спростувати цю інформацію. Дякую вам.